Ну і далі ще до однієї, знаєте, такої цікавинки, ось, знаєте, для тих людей, які собі намагаються дістатись додому ближче до комендантської години. І коли ти намагаєшся в цьому випадку якось там набрати таксі чи викликати, то відповідно розумієш, що за 2 години до 23-ї ціни значно зростають. А дехто із таксистів навіть що грачує і після 23-ї. Тож наша Анжеліка Музиченко, та вона провела такий собі експеримент, зателефонувавши деяким службам таксі, і дехто з них навіть і повівся на цю провокацію. Перевірили кілька служб таксі, тож скільки заробляють ось ці таксисти-порушники? Давайте далі розбиратися.
Куди ви йдете? Звідки?
Додому.
А що ж ви робили?
Трошки запізнився. Дайте.
Та вже 1,5 години як комендант.
Як...
А що це за французька пішла вже?
Окрім таких невстигайок, у перші півгодини після початку комендантської найчастіше військові затримують тих, хто заробляє на людях, які не встигли доїхати додому.
Ви таксист? Тим паче. Зараз операція таксі йде. Дивись, кожен день тільки вас і ловим.
Воно й не дивно, тарифи за кілька годин до початку комендантської зростають втричі. Якщо у звичайний час за 16-кілометрову поїздку з Мінського шосе до центру Києва пасажирам пропонують віддати 186 гривень, то о 22-й така подорож коштує аж 524 гривні, з яких 100 гривень комісія, а 400 отримує водій. Окрім золотих тарифів, деякі таксисти ще й нахабно себе ведуть.
Кто разрешил тебе снимать?
А в чому проблема?
23:00, ви порушник. Вас мають право знімати все, що хоче. Можемо в ругу вас завести, якщо вам не подобається щось.
Деякі провину розуміють і намагаються втекти.
Зупиняємось! Тобі моргнули, чого ти не зупинився?
Ну я ж не побачив, я думаю, чого ви кричите?
Виходь з машини, виходь з машини зараз.
Я ж не побачив.
Тому що ти тікаєш.
Я дивлюсь, та я ж не тікаю. Я дивлюсь, чорна машина, хлопці, ну чорна машина.
Ми тобі включили проблискові, ти повинен зупинятися. Проблискові, військові. Таксист.
Ну так, таксую.
Усіх непунктуальних таксистів провчили, а хто уроки військових не засвоїв, завезли у райвідділ. Там лекції вже із практичними завданнями читатиме поліція. Ми ж вирішуємо провести експеримент і з'ясувати, чи можна викликати таксі о першій годині ночі попри заборону.
На жаль, у вашому місті зараз діє комендантська година. Ми не зможемо прийняти у вас замовлення.
Пробуємо інший популярний сервіс таксі. І вуаля!
Добрий вечір.
Добре.
А скажіть, будь ласка, ви їдете?
Да.
Окей, через скільки приблизно будете?
Сейчас гляну. Хвилин 5-7.
Угу, добре, я тоді вас чекаю тут біля зупиночки на дорозі.
Ви одна?
Да.
Уточнив, чи я саменька, і погодився приїхати.
Давайте я скажу.
А водитель завершает предыдущий заказ.
А, тобто він ще когось завозив, да? Угу. І їде потім по мене.
Та от тариф поставив такий, що в мене аж в очах порябіло.
10 кілометрів, 1141 гривня. Отакі от тарифи таксисти заробляють у комендантську годину.
І це, щоб ви розуміли, звичайний стандарт. Уявляю, які там тарифи в преміум-класі. А от і моя карета.
Ледве визвала таксі, а ви взагалі, ну, так нормально в комендантську?
Смотря на кого попадемо.
Угу. А блокпости як проїжджаєте?
Так.
Угу. У вас є якась перепустка?
Від того, що відбувалося далі, я просто очманіла. Чоловік, коли побачив моє перевтілення на журналістку, почав вдавати, що не розуміє, як я опинилася в його авто.
Їду додому, бачу, стоїть на остановці, та я її забрав. Який заказ? Я не знаю, про який заказ. Я їхав додому, блін.
Ну ви що, жартуєте чи що?
Що при чому тут жартую?
А я як опинилася у вас в машині?
Я там знаю, яку ви машину визивали, скажіть мені.
<laughs> У вас що, роздвоєння лічності?
Та найцікавіше далі. Виявляється, цей таксист насправді працює в поліції.
А ви представник поліції, да?
Я працюю. Представник поліції. Ви ж дивились документи.
То покажіть ваші документи.
Що я буду на камеру показувати свої документи? Я ж показав уже.
На камеру ви вже, я думаю, прославилися і так.
Ну хай, і в смислі так.
Зараз цим псевдотаксистом, який насправді ж є держслужбовцем, а тому не має права на такі підробітки, займаються правоохоронці. Військові ж радять не ризикувати заради таких грошей. Анжеліка Музиченко, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ».